Усім привіт! Є результат LEKu. Цього разу я здав фактично так само, як прошлого разу. Прошлого разу я набрав 64%, цього разу 63%. Мені здається, що цього разу питання були зі всіх разів найважчі. Важчі, ніж були на нострифікації, і важчі, ніж на попередньому LEKu. Так само, як прошлий раз, мені не вдалося нормально підготуватися. Прошлий раз не вдалося через те, що екзамен співпав з мовним екзаменом, і я більше готувався на мову, а LEK фактично не готував. А цього разу спочатку пару місяців я взагалі розслабився. Тяжко було себе заставити вчитися, знаючи, що я якби все здав уже. Потім була важка праця, і після роботи не міг себе налаштуватися так, щоб нормально сприймати інформацію, просто змучувався. А останній місяць, які вільні були дні, всі мусив використати для того, щоб облаштовувати паперові всякі документи. Треба було їздити в Катовіце до ізби лікарської, в шпиталь і таке інше. І фактично толком не вдалося знову підготуватися. В останні дні майже і не читав. Не знаю, як загальна статистика цього разу. Прошлий раз то здавало 6 тисяч чоловік, 800 чоловік не здало, і більшість здала на вищий бал, ніж я. Тобто я тоді не дотягнув до середнього балу. Середній бал тоді, середній по Польщі був 69, в мене було 64. Цього разу так само середній бал є вищий, я так само не дотягнув. Але скільки не здало цього разу, то ще немає інформації в інтернеті. Одним словом, досить тяжко підготуватися на LEK так, щоб здати більше 70%, щоб бути на тій серединці або вище середнього балу. Досить важко. Треба бути всесторонньо, знати все. І анатомія, і патофізіологія, і пропедевтика. Тому що питання є деколи такі, що на тому всьому зав'язані, що без тих знань ти просто не знаєш, як відповісти. Особливо фармакологія. І Тяжко було мені одразу, я там знімав відео, одразу я навіть не міг ні одного питання згадати після LEKu, так, щоб його, ну, записати. Вже потім вдома, ввечері я сидів, довго згадував і дещо пригадав. Ну, пригадав 20 питань. То коротко зараз їх зачитаю. Значить, було питання по скалі Грейс, де вона використовується, в якому випадку. Чи використовується при NSTEMI, чи при STEMI, чи при затороwości płucnej. От, а вона використовується при STEMI. Друге, фенотип noworodków ciężarnej kobiety chorej na cukrzycę. Тобто, як буде виглядати новонароджений. І там були різні варіанти. Був, наприклад, варіант макросомії, червона skóra, nadmiar tkanki tłuszczowej, nadmiar owłosienia na głowie. А були, що блада skóra, було, що мало owłosienia. От таке було питання. Термін гіпоманії. Взагалі, і прошлий раз, і на нострифікації завжди в тих питаннях на екзамені обов'язково зустрічається питання по тривалості, скільки, наприклад, має тривати шизофренія, щоб сказати, що то шизофренія, скільки має тривати депресія. І було питання, що для того, щоб усталити там гіпоманію, що то є гіпоманія, то скільки мінімально вона має тривати. 4 дні. Opiekun nieprzytomnego chorego może wyrazić zgodę tylko na zbadanie czy też podjęcie leczenia. Таке було питання. Потім декларація 1964 року в Хельсінкі. Якого питання вона дотичила? Чи вона могла дотичити питання odnośnie praw człowieka podczas badań klinicznych? Шосте, що я згадав. Wytyczne z anestezjologii pozwala czy nie zezwala wykorzystanie u niemowląt w przypadku tętna poniżej 60. І там були варіанти атропіна, адреналіна, аміодарон і ще щось, якісь ще два ліки. Сьоме. W pewnej grupie wiekowej masa ciała kobiet średnio 55 kg z odchyleniem od średniej 5,5 kg. Jaki procent kobiet składają kobiety z masą ciała 49,5? Таке питання, то було саме останнє 200 питання. І ну, варіанти відповідь 5%, 10%, 15%, 20%, 30%. Для мене то було, ну, якесь останнє питання не зовсім зрозуміле. Я написав, що 10%, але чи то правильно, то трудно сказати.
Ktoś doznał oparzenia połowy tułowia i obu kończyn górnych. Oblicz obszar poparzonej powierzchni i jaką ilość płynów według reguły Parklanda potrzebno przetoczyć temu pacjentowi w ciągu 24 godzin. Таке питання було. Значить, oparzenie połowy tułowia i obu kończyn górnych. І варіанти відповіді були різні. І був такий варіант відповіді, що 36% і не можна облічити ilość płynów przez brak informacji o masie ciała poparzonego. Далі, дев'яте, то, що згадав. Objaw lambda w USG dotyczy diagnostyki i warianty відповіді. Ciąży bliźniaczej w przypadku ciąży bliźniaczej dwukosmówkowej, наприклад. Там був єднокосмовковий. І різні такі варіанти відповідей. Десяте. Wskaż, w którym, не знаю, я щось трошки, може, збився, бо в мене тут погано було написано. Wskaż, w którym przypadku nie będzie. Перепрошую, їдемо в поїзді, бо зараз щось такі насичені дні, що навіть нема коли знімати відео. То маємо час в поїзді, трошки може бути шумно, але перепрошуємо. Ще раз повернуся до того попереднього питання. Значить, objaw lambda w USG dotyczy diagnostyki і були варіанти відповіді. Ciąży bliźniaczej dwukosmówkowej, jednokosmówkowej і таке інше. Десяте. Wskaż, w którym przypadku, зараз, бо виключився телефон, nie będzie głośnego pierwszego tonu przy osłuchiwaniu serca. І там, наприклад, було, що недомикальність мітральної заставки, там стеноза аортальна і таке інше. Причини найчастіше недомикальності заставки аортальної. І теж різні варіанти відповідей. Було, наприклад, надciśnienie tętnicze, розворснення Стенфорд Б, Стенфорд А і таке інше. Так, далі. Скала Вельса, причому використовується, наприклад, при заторовості плуцnej. Далі. Пункт Макбурнея. То питання було по пункту Макбурнея, і там було описано, що то є лінія між, наприклад, там виростком кольцовим і пемпком, і що вона є над позицією виростка робачкового, ну таке от. Далі було питання, що таке лук Ріолана, і там варіанти, що з'єднує таку артерію з такою, і теж різні варіанти, просто це кажу, по анатомії. Далі, Було питання, наприклад, дана була спермограма, що стільки-то є мілілітрів, стільки-то тих племніків, мільйонів, такий процент з них були рухливі, такий процент з них були якісь не такі. І як то називається, як то назвати? І були різні там варіанти, наприклад, були оліго, астено, тератозооспермія. Далі, przeciwwskazania bezwzględne przy położeniu miednicowym. І там були варіанти різні, були варіанти, наприклад, стопкові. 17. Odpowiednie postępowanie w przypadku wypadnięcia pępowiny w drugim okresie porodu. І теж, що треба робити, чи там негайно кесарське, чи якісь ліки дати, чи попробувати odprowadzenie pępowiny. 18. Реєстр zgonów z powodu chorób zawodowych. Ким є спровадзаний? Чи через ЗУС, через міністерство, через, ну, і там різні були, там станцію санітарну польську і таке різні варіанти. Ким він спровадиться, той реєстр zgonów з поводу chorób zawodowych. Далі orzeczenie w sprawie choroby zawodowej prowadzone przez lekarzy jakiej instytucji. Теж були різні варіанти відповіді. І останнє з того, що мені тоді вдалося згадати, це було найчастіші причини втрати widzenia у дітей. І то відповідь там була зачма. Отаке. Більше щось мені не вдалося згадати з тих питань. Однозначно, що я буду ще раз реєструватися на наступний LEK. Буду ще раз пробувати його покращити, поки не покращу. Мушу то зробити. І бажаю всім наснаги до навчання, терпіння, витривалості, вдалих питань на екзамені, таких, які знаєш. А взагалі треба дуже багато готуватися, щоб знати все, і тоді не буде ніяких проблем. Всім щасти, до побачення, до нових зустрічей.